Всім привіт! Я Ріта Мурадова і це мій канал на YouTube. І сьогодні ми з вами повертаємо ефір рубрику, яку я просто обожнюю, яку я, мені здається, вже не знаю скільки, може півроку не записувала. Це рубрика «Фаворити». І я поділюся тим, що за останній час мені було до вподоби, тим, що я користувалася з б'юті-сфери, з модної сфери, звичайно, також фільми і таке інше. Все, що мені подобалось, усім зараз вам поділюся. І, до речі, як завжди, по посиланнях у під відео будуть, по-перше, звичайно, посилання на ті продукти, які я сьогодні буду згадувати, а також завжди аж до кінця війни Росії на території України будуть посилання на допомогу, по-перше, нашим ЗСУ, а також постраждалим від війни та нашим біженцям. Друзі, в нас зараз досить багато різних запусків. Я взагалі пишаюся нашою командою тим, наскільки активно ми йдемо вперед і вигадуємо нові теми, які вам, як ми бачимо, досить цікаві. І у нас знову дуже класна новина. Ми зараз відкрили реєстрацію на наш новий україномовний вебінар, який називається «Українці, які підкорили світ». Це вебінар, який проведе Роман Тимофєєв. Це історик моди, це журналіст, це керівник піар-відділу українських тижнів моди, це людина, яка дуже полюбляє моду, закохана в неї і знає про неї абсолютно все найменші деталі. І він розповість у цьому вебінарі дуже неочікувані деталі і біографії найвідоміших українців у світі моди та мистецтва. І ви, наприклад, мабуть, не знали, що Келвін Кляйн – українець. І багато хто з досить відомих модельєрів, дизайнерів, ювелірів, митців – українці. І на цьому вебінарі ви дізнаєтеся, як ці люди, яка була взагалі формула їх успіху, як вони досягали того, що вони досягли, деталі їх біографії, які просто так не загуглити в інтернеті. І цей вебінар буде абсолютно корисний, мені здається, всім. Всім, хто закоханий в моду, всім, а особливо стилістам і тим, хто працює в моді. Це фешн-журналісти, це фешн-стилісти, стилісти персональні, це фешн-blogger, звичайно, тому що мені здається, що розширювати кожен час своє поле і інформацію, розуміння моди – це дуже важливо навіть у тій професії, яка не напряму пов'язана з розповіддю про моду. А якщо ви фешн-blogger, то обов'язково ви знайдете те, чим надихнутися з точки зору історії моди. Тому цей вебінар, звичайно, буде корисним всім українцям, які б хотіли знати, який вклад насправді українці зробили у світі, у історію моди, яку ми знаємо зараз. І для реєстрації на цей вебінар, для всіх деталей, клікаємо у посиланні під відео. Отже, насправді я люблю цю рубрику, я її зараз дивлюся частіше за все. Вона, мені здається, просто зникла взагалі як така з YouTube, і вона трішки змістилася до TikTok. Я, звичайно, знаходжуся в TikTok, хто не знає, я там зареєстрована і пощу свої Daily Looks, а також в Інстаграмі таке ж роблю у Reels.
І я TikTok дуже активно переглядаю. До речі, TikTok – це також один з моїх суперактивних фаворитів. Дуже класно у TikTok саме те, що ти, коли налаштовуєш алгоритм, даєш алгоритму зрозуміти, що тобі подобається, він тобі показує саме цікаві тобі теми. Для мене це, тобто ось що взагалі у моїй стрічці. Собаки, все, що з собаками пов'язано, хтось няшкається з собакою, хтось зачісує собаку, хтось з нею грається, все, що з собаками пов'язано, це моя тема. Все, що пов'язано зі здоров'ям та нутриціологією, бо я вже десь років 15 цим просто забавляюся і вивчаю. Далі все, що пов'язано з модою, а також все, що пов'язано з якимись б'юті-темами, бо я б'юті також обожнюю, мені подобається дивитись огляди, таке інше. І мені здається, що зараз рубрика «Фаворити», вона просто перейшла у TikTok, тому що насправді її можна зробити такою concise і дуже маленькою, короткою, швидко розповісти про улюблені штуки, показати, як ти їх там намащуєш, таке інше. Але мені іноді хочеться ось так от розлитися душею по сторінці, хочеться щось дуже активно розповісти, і не вистачає того часу у TikTok, щоб це зробити так, як мені хочеться. Тому мені здається, що на YouTube ця рубрика залишиться, але, звичайно, ви пишіть у коментарях внизу, чи подобається взагалі вам ця тема чи ні. Але так, до речі, TikTok з точки зору фаворитів – це 100% мій фаворит. І TikTok дуже класне місце для того, щоб зчитувати якісь новини, а також відчувати пульс світу і таке якби серцебиття. Тобто, що зараз відбувається, про що зараз говорять, які тренди, не тільки, звичайно, в моді, тому що тренди в моді я не в TikTok дивлюсь, але саме тренди у комунікації, у суспільстві, тому що популярно, на що звертають увагу, варіанти подачі того, на що звертають увагу. Ось це мені супер подобається, і я TikTok обожнюю, мені здається, що дуже класна штука. І мені дуже подобається, що там короткі відео, тобто не розтягує хтось, як я розтягую, до речі, щось на 10 хвилин, а дуже швидко розповідає про те, що йому подобається, або те, що його цікавить, і ділиться якоюсь корисною інформацією. Далі, щодо моїх fashion-фаворитів, мене їх декілька цього, не тільки цього місяця, за останній час було, це 100% максі-спідниці. До речі, на мені зараз також максі-спідниця, я не знаю, чи видно вам чи ні, це український бренд, який називається 1911. Дуже класний український бренд. У мене від них ще є красивенний такий синій кобальтовий тренч, класний максі. І взагалі все, що максі, мені дуже подобається, але ви знаєте це про мене. Довжина максі – це моя улюблена тема, вона дуже класно подовжує силует, вона дуже драматично виглядає. І спідниці максі в мене були точно фаворитами. Я зараз покажу на екрані всі мої луки за останній час із спідницями максі, з сірою спідницею максі, вона така міді максі від Джул, з чорною спідницею максі з Зари. І така ж є, до речі, в українського бренду Окрик. Ось з цією спідницею, до речі, нещодавно, ось буквально вчора випустила Reels із цим луком, детально показала його у інстаграмі. І мені подобається довжина максі, вона на більшість людей дуже класно виглядає. І це, до речі, величезний міф, що дівчатам невисокого зросту не можна носити максі, обов'язково можна і треба, просто правильно пропорції вивіряти для того, щоб ця максі тебе не з'їдала повністю. І не обов'язково вдягати підбори. Це може бути платформа, це може бути подовжений носок. І взагалі напишіть у коментарях внизу, чи потрібно мені зробити окреме відео про те, як правильно балансувати пропорції, або, наприклад, як зробити так, щоб візуально ви здавались вище і більш стрункими. Є такі лайфхаки, я час від часу їх згадую, але можу зробити це таке обширне, активне відео про саме цю тему. Отже, спідниці Максі 100% моя тема, 100% фаворит за останній час. І це, до речі, один з трендів цього не тільки сезону, а взагалі року. Тому це, мені здається, що очевидно, але я і минулого року вдягала спідниці Максі, тому ви просто, якщо ви знаєте, то ви знаєте. Наступний мій фаворит, до речі, також на мені, але це не спеціально, так просто вийшло. На мені супер, взагалі я обожнюю лонгсліви. Мені здається, що лонгсліви – це відповідь на багато питань людей, що вдягати зверху, коли там це не сорочка або якась блуза. Лонгсліви, особливо коли ще прохолодно і не можна вдягати футболки, це ідеальний варіант, тому що він додає такої кежуальності вашому луку, а на мені специфічно такий лонгслів від українського бренду Кацуріна. І вони його зробили трішки deconstructed, тобто вони поєднали два вороти асиметричні у ньому, зробили його оверсайз і такі необроблені краї, що виглядає супер круто. Мені дуже подобається силует, який взагалі створює ця варіація топу. І в них він є у двох варіантах кольору, і обидва кольори, чорний і білий, прекрасні, сідають просто неймовірно, поєднуються з джинсами, з спідницями, з легінсами, з усім. І взагалі вони досить довгі, тому їх взагалі можна носити, не знаю, влітку з підборами як міні-сукню. І останній фаворит з точки зору моди для мене це 100%, особливо за десь, якщо взяти останні 4 місяці, це чоботи українського, хотіла сказати, бренду. Ні, не українського бренду, на жаль, але американського дуже класного бренду. Ви знаєте, що я люблю, це бренд Khaite. Це їх одна з топових колодок. Це довжина до коліна, і вони такі трішки слаучі робляться. Вони в мене є в чорному кольорі, який я носила постійно, шкіряні, і я абсолютно ідентичні, але у зміїному принті замовила нещодавно, їх отримала. Супер комфортна колодка, дуже невисокі підбори, тобто ходити можна безмежну кількість кілометрів, і тобі буде дуже комфортно. Там подовжений такий носок, але не занадто подовжений і трішки такий сквадрачений у кінці, якщо ви розумієте, про що я кажу. І саме завдяки ось цьому носку будь-який силует, який ви вдягаєте, він правильно і класно працює, і ці чоботи, вони балансують увесь ваш лук і прекрасно виглядають, ну, абсолютно з усім, що ви можете собі вигадати. Наприклад, це джинси, це спідниці, це сукні. Вони не супер оверсайз, тому ви насправді можете їх навіть заправити у штанину ваших штанів з брючного костюму.
Дуже класний варіант, мені супер подобається. Звичайно, не бюджетний. Я не кажу, що Kate – це бюджетний варіант, це люксовий однозначно сегмент. Але вони на 100% особисто для мене, і вони також є у моїх клієнтів, вони варті своєї ціни і того, скільки разів я їх стилізувала і вдягала, і ще буду вдягати. І, до речі, вони дуже якісно зроблені. And this one fits so much you cannot even imagine everywhere. It's in bags, it's in clothing, it's in accessories. This is the bag that I have with me. This is also by Kate. So platform Uggs are not the best. Далі розповім вам про свої б'юті-фаворити. До речі, не знаю чому, зважаючи на те, що цей канал взагалі про моду, але б'юті-фаворити якось особливо мені заходять і мені подобається про них розповідати. Перший б'юті-фаворит мій – це ось така помада. Це така помада Tint від бренду Glossier. Ви знаєте, що я цей бренд просто обожнюю. І в мене цей тінт досить давно вже є, але я час від часу змінюю варіації того, що я наношу на губи. І в даний момент я дуже люблю цей відтінок Jam. Він супер класно, він зараз на мені, він супер класно робить такий трішки рожевий, активний, трішки у фуксію, але натуральний тінт для губ. Він не виглядає якось штучно. Мені дуже подобається ще є форм-фактор цієї помади, вона вміщується абсолютно у будь-яку сумочку. Вона суха, тобто вона не волога, це не бальзам, це саме тінт. Тобто, якщо у вас сухі губи, треба спочатку нанести бальзам. Це обов'язково, тому що інакше він ніяк не допоможе. І він ще буде трішки лущитися. Тобто на зволожені губи я їх трішки промокую там серветкою і наношу ось цей тінт, він тримається весь день. І якщо він не тримається на комусь, ви можете завжди його просто з собою носити. Прекрасна штука. Якщо ви думали про якийсь тінт для губ або взагалі варіант помади, яка буде не надто активна, не буде супер великим шаром таким щільним покривати губи, це просто ідеальний варіант. І наступний б'юті фаворит у мене, він, до речі, сьогодні чомусь не зі мною, але це новий випуск саме того ж бренду Glossier. Ви знаєте, що в мене найулюбленіші парфуми взагалі – це Glossier You. Ви знаєте, я розповідала, мені здається, що дуже багато разів на каналі, не тільки. І зараз Glossier вийшли і випустили варіацію міні цих парфумів. У них були парфуми, але у solid варіанту, тобто у варіанті такому, що ти просто трішки їх протираєш, вони такі тверді, тобто твердий парфум, ти його треш, і він стає більш м'яким, і ти можеш його наносити. Але проблема з цим твердим парфумом у новій його варіації, якій вони випустили, що він взагалі ніяк не пахне. І що цікаво, Glossier не в Україні, звичайно, знаходиться, і, на жаль, до України не доставляє, тому я замовляю, частіше за все, це через байерів. Ось, і я замовила 5 одразу, <laughs> і жоден з них взагалі ніяк не пахне, тому це був epic fail. А ось зараз у Glossier вийшли маленька версія ролер парфумів, тобто там є трішки ефірних олій, які допомагають триматися цьому аромату.
І вони справді працюють. Він пахне абсолютно ідентично від регулярного такого формату і розміру. Він суперкомпактний, тобто він десь такого ж розміру, він зараз у мене вдома стоїть, вони тільки вийшли, я дуже раджу замовити. Я знаю, що багато хто став прихильником Glossier You після моїх відео. Якщо ви в Україні хочете замовляти, я дуже раджу аккаунт в Інстаграмі, вони називаються Adding Glow, і всі варіації Glossier замовлень я роблю через них лише. Далі, ще один момент, який не б'юті, але хотіла з вами поділитися. Я знаю, що багато хто з собою носить пігулки, або якісь цукрозамінники, або щось ще. І я в Америці, я завжди розповідала, мені здається, чи на цьому каналі, чи на англійському каналі, що я взагалі зробила такий лайфхак. Я такий спеціальний такий контейнер для пластирів, <laughs> я його трішки прилаштувала і туди клала свої там якісь пігулки, таке інше. Але на цьому контейнері буквально була фотографія ноги, <laughs> тому що це ж для пластирів. І воно якось трішки невдобно було, <laughs> коли ти дістаєш цей контейнер, а там нога, і ти його так на стіл кладеш, і люди дивляться, що ти зараз будеш робити, і ти звідти дістаєш пігулки. Ну, тобто асоціації не найкращі. Тому я була в Америці, я взагалі про це не думала, я була в магазині Urban Outfitters і знайшла ось таку пігульницю. Я багато пігульниць бачила, такі контейнери для пігулок спеціальні. Але більшість з них виглядають супер медично і неестетично. І ось я ось таку побачила, це така дуже мила пігульниця, і на ній напис Happy Pills, тобто щасливі пігулки. Мені просто дуже сподобалось. Вона компактна, вона вміщується абсолютно усюди. Я сюди додаю якісь пігулки, які я приймаю, або добавки, або я сюди дуже часто додаю цукрозамінник, бо я п'ю каву лише з цукрозамінником. Це такий цікавий факт про мене. І вона суперкласна, прикольна, вона класно виглядає, коли ти кладеш її на стіл, вона нікого взагалі якби не засмучує, не викликає зайвих питань, і це просто прекрасно. І якщо не ця конкретно, то я б взагалі порекомендувала подивитися на Амазоні прикольну пігульницю і просто замовити її через байерів, вона до вас прийде, вона буде вас радувати. Мене вона радує, чомусь не знаю навіть чому саме. Тут якісь квіточки намальовані, ну якось просто прикольно, такі маленькі штучки, вони приносять мені задоволення. Ось така я дивна людина. Далі я хочу точно порекомендувати книгу. Я багато книг за останній час прочитала, але одразу скажу, що в мене була перерва десь у 1,5-2 місяці, коли я взагалі не читала книги. І це для мене, людини, яка майже кожного дня читає по, ну, я не знаю, сторінок 100 книги точно. Ну, я можу, якщо у мене просто є час, можу цілу книгу прочитати за день, 100%, просто коли він є.
Для мене це було дуже незвично, але був якийсь час емоційного напруження. Це був кінець грудня і початок січня. Це був дуже активний, насичений період. І це, звичайно, якщо в Україні або, ну, звичайно, ви всі розумієте, що відбувалося, і тоді дуже активні були, продовжилися обстріли, і було дуже багато такого у повітрі якогось напруження, і на мені це точно сказалося. І я тоді просто дивилася фільми, серіали, тобто щось, щоб не підключати уяву, фантазію, таке інше. Щось, щоб взагалі відключити мозок. І потім, звичайно, я, дякувати Богові, ввійшла у ритм свій з читання книг. Я обожнюю читання книг, вона дуже мене відволікає і дуже якось переносить у інший світ. Але порекомендувати хочу не художню книгу, а біографію. Це біографія Анни Вінтур, яку написала Еймі Одел. Це американка, яка журналістка і зібрала просто неймовірну кількість фактів, які зліпила у біографію про Анну Вінтур. І ці факти всі були від її колишніх співробітників, від її знайомих, друзів і таке інше. Дуже класна книга. І я ще, до речі, раджу підписатися на цю саму Еймі Одел в Тіктоці, тому що в неї є Тікток, в якому вона розповідає ще більше цікавих фактів про Анну Вінтур і дуже часто взагалі про модну якусь сферу, такі інсайди. Ось це також був мій фаворит на 100%. І щодо моїх улюблених серіалів і шоу, у мене було два. Перший серіал – це серіал, який я подивилася, мені здається, за декілька днів, тому що він дуже-дуже цікавий, дуже затягує. Це серіал, який називається Yellow Jackets. Вже є другий сезон, перші, здається, 2 чи 3 серії. Я подивилася всі буквально на одному диханні. Синопсис серіалу такий. Футбольна команда дівчаток у 90-х, вони йдуть на змагання і потрапляють у авіакатастрофу, вони крешаться, деякі з них, більшість з них виживає, і вони якби виживають у wilderness, тому що вони потрапляють у авіакатастрофу посеред густого такого лісу, незрозуміло, що навкруги, взагалі дуже схоже на Аляску, але незрозуміло, що це саме за місцевість. І серіал стрибає між тим 90-ми, між минулими 90-х, коли вони виживають, і там такий синопсис, що вони 19 місяців підряд виживали, поки їх врятували, і показує їх життя там, і різні драми, і все, що з ними відбувається, а потім переносить нас у нинішній час і фокус на тих дівчаток, що з ними сталося 25 років по тому, як вони себе відчувають, з чим вони стикаються, кожен у своїй позиції, і все це дуже активно перемішано з Я б не сказала, що це жахіття, я би не сприймала цей серіал як жахіття, але якийсь такий, трішки такий ужастик. Тобто ти дивишся, і там є така містична, активна тема, яка проходить крізь весь серіал, крізь їх перебування у цій Алясці, що з ними відбувалось, такі дивні якісь моменти, те, що з ними зараз відбувається, з окремими героїнями і загалом з ними, як з командою футбольною. Дуже цікавий серіал, дуже класний каст, класна гра акторів, супер круто затягує, не банальний. І мені супер сподобався, тому якщо ви шукали якийсь такий серіал, який буде вас затягувати хоча б на деякий час, це, ну, для мене особисто точно він. І другий момент – це взагалі не серіал, це шоу. І я не знаю, чому я раніше взагалі ним не ділилася з вами, але у нас з Костю, з моїм чоловіком і співзасновником «Modeisme» є така тема, ми коли їмо, ми дивимося якесь шоу про їжу. Завжди, абсолютно безперебійно. І ось десь вже останні декілька місяців ми дивимося сезони шоу, яке називається The Great British Bake Off. Коли ти вмикаєш це шоу, найголовніший компонент у цьому шоу, воно дуже, дуже, дуже добре і позитивне. Воно взагалі не про змагання. Там насправді ніхто не, якби там нема грошового призу і ніхто не змагається, щоб когось перемогти. Вони просто насолоджуються цим процесом випікання, створення якихось солодощів. Вони дуже класно підтримують один одного, там дуже класно кожного разу вибирають учасників, там дуже класні ведучі, дуже класні судді. І взагалі атмосфера цього шоу, вона така позитивна, вона кожного разу підіймає мені та Кості настрій. Тому я супер сильно раджу вам це шоу. Якщо ви щось таке шукали, це точно те шоу, яке буде вам якось давати наснагу жити, навіть незважаючи на те, як пафосно <laughs> це звучить. І завжди, частіше за все, у мене були в кінці моїх фаворитів цитати. Цього разу в мене для вас нема цитати, тому що я якось взагалі відійшла від такого хайлайтингу цитат у книги таке інше. Я просто якось перейшла до загальної якоїсь думки, але думкою, якою я з вами хочу поділитися, це думка, яку я нещодавно виразила. Я зараз покажу на екрані скрін того, про що я розповідала у себе в інстаграмі. Я спитала у аудиторії пораду, куди краще з'їздити цього літа відпочити ненадовго, і куди люди планують поїхати. І декілька відповідей в мене було таких, з таким пасивно-агресивним підтекстом, типу, що куди їхати, зараз війна і таке інше. І в мене був конкретний такий варіант відповіді на це питання, і мені здається, що він дуже релевантний для багатьох людей. По фідбекам я побачила, що він такий релевантний.
Я зараз на екрані обов'язково його покажу, ви можете застопити, прочитати. Якщо сказати коротко, я вважаю, що саме зараз ми маємо як ніколи жити і цінити кожен день, і це ніяк не перешкоджує нам піклуватися про нашу країну, донатити, допомагати і таке інше. Але саме перше, що ми можемо зробити, це піклуватися про себе. Це як правило у літаку. Спочатку маску на себе, потім на всіх інших, на дітей і так далі. Коли ми себе відчуваємо погано, коли ми вигоріли, коли ми на дні емоціональному, психологічному і таке інше, ми нікому не можемо ефективно допомогти. Відпочинок – це одна з основ відновлення людини для того, щоб вона могла пройти довшу дистанцію. Ми не спринт біжимо, ми біжимо величезний марафон довжиною у життя. І кожна хвилина рахується. І так, вже пройшов, до речі, більше ніж рік війни. Скільки можна про себе забувати, про себе не піклуватися психологічно і фізично. І головне, кому це буде допомагати. Я не кажу всім, куди збиратися їхати в Мальдіви. У кожного свій варіант відпочинку, але треба обрати для себе обов'язково, як ви можете дати собі такий детокс. З'їздити за місто, кудись виїхати і полетіти у теплу країну, відключитися від телефону, побути наодинці з собою, сходити на масаж і таке інше. Просто у кого, звичайно, свій варіант. Але казати, що відпочивати зараз не на часі, а ще й тим паче шеймити інших українців за те, що вони бажають відпочити і трішки відключитися, це абсолютно нормальна реакція людського організму. Всім треба переключатися. І не треба себе влаштовувати якусь героїню і казати, що я не буду відпочивати аж до кінця війни. Ви цим нікому не допоможете. Коли ми здорові, коли ми себе класно почуваємо, ну настільки класно, наскільки це можливо в даних обставинах, коли ми про себе піклуємося, ми стаємо більш ресурсними, ефективними і взагалі щасливими. А щаслива і наповнена людина може дати іншим, у тому числі з точки зору донатів, допомоги, роботи і таке інше, набагато більше, ніж така квола, без сил, депресивна, яка сидить і навіть і спеціально нічого не робить. Ні тому нічого не робить, що вона фізично не може, і, наприклад, ти справді у психологічному депресивному стані, і зараз тобі потрібні ліки, таке інше. А я кажу про небажання щось робити, тому що війна, тому що хтось каже, що це не на часі. Все зараз на часі. І дітей народжувати, і посміхатися, і подарунки робити, і виїжджати кудись. Звичайно, не всі зараз можуть виїхати, це зрозуміло, чоловіки, більшість з них не можуть виїхати. Але якщо хоча б дружина виїде і трішки відпочине, мені здається, що коли вона повернеться, і це вже моїми друзями перевірено, все одно атмосфера у сім'ї також змінюється, тому що не дві людини ось такі насуплені, а вже тільки одна.
І, наприклад, чоловікові також буде корисно просто побути наодинці з собою, у тиші, кудись також можна за місто з'їздити, не обов'язково залишатися у квартирі, таке інше. Тобто кожен має собі обрати варіант фізичного та психоемоційного детоксу. Це дуже-дуже корисно. Я навіть не кажу взагалі про те, що я вважаю обов'язковим, особливо зараз, більшості людей ходити до психотерапевта і бути у терапії, тому що більшість людей зараз знаходяться у емоційній ямі. Ось така позитивна нотка, <laughs> на якій я буду закінчувати це відео. Я сподіваюся, що це відео буде вам корисним. Пишіть у коментарях внизу, чи подобається взагалі вам формат рубрики «Фаворити», чи може треба її перенести кудись у Reels чи TikTok, і тут трішки задовго я щось пояснюю, розповідаю. На сьогодні це все. Люблю, цілую. Ваша Ріта. Слава Україні!